Дійсно, сьогодні така прем'єра буде цієї пісні. Вона була написана 2 роки тому, і писалась вона на події війни 2014 року, АТО, як вона тоді називалася. І така вона досить пророча виявилася. Ніде вона раніше не виконувалася, просто так лежала в довгій шухляді, як то кажуть. Мені буде дуже приємно сьогодні її заспівати на вашу увагу. Пісня називається «У війни немає каяття».
Розказував дідусь в дитинстві про війну, тримаючи онуків на колінах. Про те, яку страшну сплатили ми ціну за вільну долю нашої країни. Давно пішов від нас у вічність мій дідусь, а я воюю в білому халаті. Та згадую весь час слова його чомусь, що більше разу нам не помирати. А у війни немає каяття, а на війні нема чого втрачати. У всіх у нас лише одне життя, і більше разу нам не помирати. У всіх у нас лише одне життя, і більше разу нам не помирати. Чи думав хтось із нас, що день такий прийде, коли сумними стануть ночі й ранки, і віра у майбутнє зовсім пропаде, і мати не розбудить на світанку? Чи знав, що хтось складе нам ціну на життя, домовившись зухвало з сатаною? А у війни, на жаль, немає каяття, і гідність не вимірюють війною. А у війни немає каяття, а на війні нема чого втрачати. У всіх у нас лише одне життя, і більше разу нам не помирати. У всіх у нас лише одне життя, і більше разу нам не помирати.
А у війни немає каяття, а на війні нема чого втрачати. У всіх у нас лише одне життя, і більше разу нам не помирати. А у війни немає каяття, а на війні нема чого втрачати. У всіх у нас лише одне життя, і більше разу нам не помирати. У всіх у нас лише одне життя, і більше разу нам не помирати.
Дякую, дякую.
Все, обіймайте всі його, йому це зараз треба.